У космосі існує безліч планет. Одна з них – екзопланета Роболенд, на якій живуть роботи. І саме зараз деякі з них на екскурсії у музеї науки. Познайомтеся з Клавом, який є головним героєм цієї історії. Він тут разом з друзями. Музей науки не такий нудний, як здавалося. У нього є секрет. Клав помічає таємні двері. Вони є цікавішими, аніж екскурсія. За дверима виявилася лабораторія. Клав захоплений цим і не помічає охоронця, що спить. Його увагу привертає велика червона кнопка, яку, звичайно ж, не варто натискати. Раптом позаду лунає протяжне заперечення. Це його друзі, які пішли шукати шибеника. Клав все-таки натискає на кнопку. Вмикається сигналізація. Кнопка активувала арку, яка виявилася порталом у невідоме. Через сигналізацію прокинувся охоронець, який не розуміє, що тут відбувається. Він помічає Клава та його друзів. Назад дороги немає. Залишається тільки вперед, поза межами відкритого порталу. Вони опинилися на нашій планеті – Землі. Точніше, опинився. Клав тут сам. То що у висновку? Його друзі зникли. Він не знає, де опинився. Це новий світ для робота. Що ж йому робити тепер?